Вітаю, це програма «Актуально про медицину». У студії Олена Павловець. Хвороба, що є найчастішою причиною тяжкої діареї, нерідко смертельної, особливо у немовлят і маленьких дітей – ротавірусна інфекція. За даними Центру громадського здоров'я, з початку року в Україні на ротавірус захворіли понад три тисячі дітей. Про основні методи профілактики ротавірусного ентериту розкаже гостя нашої студії, сімейний лікар Оксана Пенькач. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Ротавірус є найбільш поширеною причиною важких діарейних хвороб у дітей, саме молодшого віку, і така статистика по всьому світу. І, як відомо, він дуже заразний. Що є джерелом цього захворювання?
Ну, джерелом захворювання є вірус, як бачимо з назви, ротавірусна інфекція. Він дуже контагіозний і найбільш небезпечний саме для діточок, здебільшого від шести місяців до трьох років. Він передається фекально-оральним шляхом, тобто через забруднені речовини, поверхні, речі. Є іще припущення, що можуть бути передачі інфекції від слизових оболонок, але це припущення ще перевіряється. І, до речі, щодо очисних споруд, води і так далі, перевіряли серед країн, які вже розвинуті, і країн, що розвиваються, наскільки очищення води впливає на розвиток інфекції. Тобто, чи є зміст в тому, щоб іще краще очищувати воду для населення і зменшити захворюваність. Було виявлено, що немає жодного сенсу, достатньо лише сто частинок цього вірусу на об'єм рідини для того, щоб людина заразилася. Тому тут в цьому плані різниці немає.
Чим відрізняється симптоматика цього захворювання, наприклад, від звичайного харчового отруєння?
На жаль, від звичайного харчового отруєння звичайний пересічний громадянин не відрізнить самостійно. Це захворювання, симптоми в нього такі практично самі. Це блювота, діарея, підвищення температури тіла, можуть бути болі в животі. Єдина може бути така відмінність відтінкова, скажімо так, це те, що при харчовому отруєнні здебільшого там або діарея, або блювота. Одночасно рідко буває. А тут і так, і так, і людині дуже погано, дуже швидко відбувається втрата рідини. Тому така відмінність. Але коли людина особливо знаходиться в цьому стані, то їй самостійно дуже важко відрізнити, це просто отруєння чи це вже ротавірусна інфекція.
З власного материнського досвіду можу сказати, що коли починається така симптоматика, взагалі панічна атака, паніка, вона превалює над здоровим глуздом, і ти не знаєш, що робити в першу чергу. От хочеться почути пораду, що треба зробити для того, щоб, скажімо так, контролювати ситуацію.
Спершу, якщо мама бачить, що у дитини, особливо молодшого віку, до трьох років, іде блювота, діарея, вона, дитинка починає втрачати воду, це регідратація, тобто відпоювати дитину. Якщо стан важкий, звичайно, тут невідкладно медичну допомогу і госпіталізовуватись, тому що в нас ще полюбляють, я не поїду в стаціонар, давайте щось вдома робити. Це не та історія, особливо для малих дітей, тому що вони дуже швидко втрачають рідину і через це дуже високі госпіталізації при ротавірусній інфекції. А в стаціонарі там проводять симптоматичну терапію, точно так само регідратація, тільки може через зонд або через крапельницю. Вдома ми, на жаль, цього не зробимо. Для дорослих у них симптоматика набагато менш виражена, вони можуть взагалі безсимптомно це пройти, але якщо симптоматика є, так само регідратація і звернення за медичною допомогою, якщо симптоми розвиваються. Також, якщо, наприклад, мама побачила, що це відбувається в день, коли ще робочий день, все є, може звернутися до сімейного лікаря або по телефону, або прийти на прийом, як уже вони визначаться.
Як виявляють ротавірус, е, й- м, приміром, якщо це може бути е, кишкова інфекція, наприклад?
Зачасту це коли відбувається госпіталізація, то там пропонують швидкий тест або ІФА-тест для того, щоб підтвердити, що це саме за інфекція, і вже від нього може від відповіді залежати, це ротавірус чи ні. Якщо позитивний, то ротавірус.
Які методи лікування ротавірусної інфекції?
Специфічної терапії, тобто яка впливала б саме на вірус, її, на жаль, не існує. Ну, як, в принципі, до багатьох інших вірусів. У нас головна наша мета – це регідратація, це симптоматична терапія. Регідратація – це відновлення водно-сольового балансу шляхом або оральної, тобто просто дитина п'є воду, спеціальні розчини регідраційні, які назначає або сімейний лікар, або в стаціонарі, для того, щоб відновити об'єм рідини. І якщо там больовий якийсь незначний симптом, то лікарі ну, в животі, лікарі допризначають інші ліки. В основному це відновлення рідини. Захворювання триває від чотирьох до восьми днів, тобто протягом цього часу наша задача відновитися. Хочу ще наголосити щодо лікування, щоб люди не йшли одразу до аптеки, зверталися саме до лікаря, тому що в аптеці чаще, частіше всього при таких симптомах будуть пропонувати купувати антибіотик. До речі, з першого серпня у нас антибіотики будуть по рецепту, і це буде велика радість, але саме при ротавірусі антибіотики вони практично протипоказані, не застосовуються, тому що, по-перше, не впливають на вірус, по-друге, вони можуть обтяжити стан пацієнта через те, що організм справляється з однією проблемою, а тут ще докидують іншу, яка взагалі не була і потрібна. Тому не варто йти одразу до аптеки, а одразу звернутися до лікаря.
Які методи профілактики існують?
Методи профілактики – це специфічні і неспецифічні є взагалі будь-яких хвороб.
Неспецифічні – це, як я казала, там, наприклад, очищена вода, миття рук, не вживати їжу якусь необроблену там, або непомиту. Але ми вже говорили, що до ротавірусу це не дієво. Тобто тут, на жаль, ми не за-, це не означає, що не треба мити рук, <laughs> треба. Але саме от ротавірус, він може бути контагіозним в будь-якому разі. Тому ми йдемо до специфічної профілактики, це е, безпосередньо вакцинація.
Що стосується вакцинації, чи входить вона до календаря щеплень, чи є вона обов'язковою нині в нашій Україні?
Нині вона, на жаль, не входить до обов'язковості вакцинації до календаря щеплень, але батьки можуть за власним бажанням щепити дитинку до трьох років для того, щоб не виникало таких от історій екстреного порядку. Вона оральна, ця вакцина, жива, атенуйована, тобто послаблена, вводиться два рази, перший, другий, і діє протягом, там, по дослідженням до двох років. Якраз нам вистачає перекрити оце от вікно найбільш небезпечності, скажімо так.
Де знайти цю вакцину? Чи є вона в наявності в наших амбулаторіях? І хотілося б декілька слів про дієвість самої вакцини.
Вакцина дієва, імунітет складає по дослідженням від вісімдесяти до дев'яноста відсотків, тобто дуже-дуже добрі показники. Її можна знайти в аптеках міста, зараз вона є в наявності, і щепитися, будь ласка.
В якому, в якому віці ви порекомендували би робити цю вакцину?
Від шести місяців до трьох років, тому що спостерігають, що у немовлят до шести місяців частіше всього все-таки не так розвивається захворювання, тяжко, з дегідратацією, коли дитина втрачає рідину. Коли більше трьох років, то дитина, ну, хоч один раз на своє життя, але вона вже стикнулася з цією інфекцією і виробляється вже імунітет поступово. Чому дорослі так сильно не хворіють на цю хворобу? І, до речі, один з таких ознак, які можуть наштовхнути лікаря на думку про ротавірус, це що у дорослих там буквально один-два рази були прояви діареї і блювоти, а дитина неукротимо продовжує бути в симптоматиці. Тобто дорослим, в принципі, може бути все легко пройти, як просто якийсь звичайний гастроентерит. Для дітей більш важко. Тому від шести місяців до трьох років, будь ласка, щепимося.
Тобто я так розумію, що дорослому населенню вакцинуватися від е, ротавірусної інфекції не потрібно.
Не варто, тому що, ну, може бути таке там гіпотетично, що у людини розвинеться, але все одно воно буде мати не такий розмах. Тому я не бачу за потрібним дорослим.
І на завершення декілька слів про імунопрофілактику. Як убезпечити себе від е, інфекцій кишкових?
Ну, взагалі, від кишкових інфекцій ми себе, звичайно, ніяк на стопроцентово не обезпечимо, але варто до цього йти, варто старатися це зробити. Звичайно, Е, Не тільки ротавірус, а інші інфекції передаються також фекально-оральним шляхом, і варто мити овочі, мити фрукти перед вживанням, гарно термічно обробляти їжу, мити руки і так далі. Але, звичайно, якщо є вакцина, то краще прибігнути до неї, тому що це специфічна профілактика проти якоїсь інфекції.
Дякую вам, що знайшли час для участі у нашій програмі. Це була програма «Актуально про медицину». У студії працювала Олена Павловець. До зустрічі. Бережіть себе.